З тисяча дев'ятсот сімдесятого року, вважайте, з минулого сторіччя, прийшов сюди після демобілізації із Збройних сил молодий хлопчина Леонід Кашперський, якого прийняли на посаду, запросили на посаду художнього керівника будинку культури. Ну і рівно через рік, через два, директор, яким тоді був Лайтман Григорій Григорович, поміняв місце роботи, перейшов працювати в театр імені Островського тодішній. А мене призначили директором молодого, ще абсолютно неграмотного в керівництві, що воно таке і звідки і як. Ну нічого, порозумілися, і з бухгалтерією порозумілися, і з керівництвом міста порозумілися в тому плані, що підтримали. От. Будинок культури, звичайно, був не в такому стані, не в такому вигляді, як зараз. Зараз це просто чудовий палац культури, я так з гордістю кажу. А тоді, ну що, це був кіноконцертний зал. Оце, де ми зараз знаходимося, то тут у нас була танцплощадка, тут е, е, молодь розважалася під звуки естрадного оркестру <clears throat> під керівництвом Олександра Гайдабури, а потім Володимира Шварцапеля вокально-інструментального ансамблю, був зал. І добудова чотири поверхи, отой був будинок культури. Ну, десять років я пропрацював в будинку культури. За цей час мені вдалося, <clears throat> ну, перше, це був просто третьої категорії, він так називався тоді. Були такі категорійні підходи до е, таких споруд. В місті він був найбільший, добудовувався текстильник теперішній, ще був в стані будівництва хімік. Ну, а взагалі в місті було багато будинків культури, клубів, клуб залізничників, будинок культури будівельників. Там зараз і, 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 інвалідні якісь там служби. Ну, одним словом, отаке. А це був найбільший в центрі отакий будинок культури, в якому проводилися абсолютно всі мистецькі заходи е, такого найвищого гатунку. <clears throat> Я повинен сказати, що в той час, <clears throat> ну, це була філармонія і був Укрконцерт як структура.
І ми іноді сперечалися навіть з директором філармонії, в який спосіб ми будемо використовувати, тому що в нього був графік кожен день. Тут мав бути концерт, хор «Вірьовки», ансамбль Вірського, капела «Думка». Одним словом, всі колективи київського гатунку, і не тільки з Києва, а й далеко із-за кордону, всі сюди до нас на сцену мусили приїхати, чи хотіли, чи не хотіли. І третя категорія, і третя категорія. Завідуючим відділом культури був такий Дацьков Анатолій Іванович, мій дуже хороший друг, світла йому пам'ять. Поїхали ми в Москву до Петра Нілича Демічева, а він тоді був кандидат в члени Політбюро Ц К К П С С і міністр культури. І добилися, приїхали з першою категорією. З третьої зразу на першу. Я не знаю, чи ми йому сподобалися, чи ми були переконливі, чи він подумав, що, що воно, це та приїхали пацани, <laughs> і тут, понимаєш, хотять першу категорію. Я вищу хотів, ну, так і сказав, не наглей, не наглей. <laughs> То оце було. <clears throat> Ну, колективи. Ну, зараз немає, але в той час, ну, по-перше, був дуже великий розвиток в сфері культури, в галузі культура був надзвичайний. Сьогодні не можна, нема з чим рівняти, нема з чим міряти і нема про що навіть дуже сильно говорити. Сьогодні бізнес. Ми, ну, пішли ми іншим, іншим шляхом. Народний театр, народна хорова капела. Полісянка вже була заслуженою, появилися підготовчі групи, які сьогодні вже переросли у Полісяночку і так далі. Всі в колектив, чим був цікавий міського будинку культури, що всі були фанатами і не тільки закоханими в роботу свою, а в бажання було таке щось робити. Віктор Кіндратович Сірачук, радіст, він же гирєвік. Михайло Іванович Пасинок, електрик. Ну, це, до речі, люди старшого віку, але бажання вграв у виставах. І сам створював. Е, ну, Саша Ботан Полісянкою керував. Невірковець Петро Антонович, ви з ним, мабуть, будете спілкуватися. От, надзвичайно цікава людина. Це, до речі, я його місце зайняв. Я коли сюди прийшов художнім керівником, то він до того був. Але оскільки він перейшов на хор, яким керує до цих пір, е, ну, то це ж мені така вакансія випала.
До речі, коли я пішов з будинку культури в обласний центр народної творчості, ну так трапилося, що туди мене запросили вже, так, це вже всі, всіма клубами керувати, то він навіть очолював будинок культури певний період часу. До речі, досить достойно очолював. Так, значить, е- концертна діяльність. Ви знаєте, сьогодні це я бачу, як виступають колективи «Срібна терція» при мені народилася. І наспів, це тоді, тоді він у нас виник, Боря Забута його створив, <clears throat> я його підтримав, і таким чином у нас сьогодні такий солідний є і досить цікавий колектив. Ну і е, ще цікавинка така мала місце. Кожне літо ми з ансамблем «Полісянка» виїжджали на гастролі на море. Всі е, оці е, одеські, донецькі, е, потім херсонські, потім е, Ялтинські і прочі, і прочі. Це все ми вже об'їздили всі ці краї. В який спосіб? Ми ввечері давали концерт платний, а цілий день загорали на пісочку. Ну, звичайно, ми, адміністрація, просто <clears throat> забезпечували цей процес. Що ще воно було для нас, для будинку культури, я би сказав так. Він був центральним, і він був відповідальним, і ми повинні були бути відповідальними. В шість ранку проводять у нас якусь партконференцію, це значить, у нас всі служби працюють всеношною, тому що ми повинні забезпечити, що, не дай Бог, чи мікрофон не виключився, чи ще щось трапилось. Це було надзвичайним подією отаке. Ну, але були такі часи. Ну, я не з ностальгією, але з таким е, почуттям, ну, великої внутрішньої гордості, дружності, родинності роботи в будинку культури того періоду. Це була як одна сім'я. Ми один одного знали. Ми, це був такий... Не треба було накази по управлінню культури писати, що там треба десь виступити, що там десь треба кудись щось. Ми навіть створили, так, ми назвали її бригадка, ми з Полісся. Всі працівники будинку культури мали таку концертну програму. Та хоч у час ночі. Ми встали, ми сіли в наш бусик, а транспортних засобів у нас було навіть декілька, шість. Я залишив, ідучи в центр творчості, сім одиниць. І грузовий автомобіль, і автобуси, і пазіки, і навіть пікапчик «Москвіч» Укрконцерт нам подарував.
Де воно поділося, я не знаю. Е, ну, отаке. А колективу міського будинку культури я від щирого серця хочу побажати родинного, співчутливо, щирого і доброго по відношенню одного до іншого, успіхів, ну і, звичайно, перемог. Їй Богу, ви того гідні. Хай вам щастить.